І так, дорогі друзі, всім привіт! В сьогоднішній грі нас чекає дуже захоплююча серія. Це гра у нас beamng Drive і випробування не тільки на міць наших автомобілів, а також на економічність. У кожен із даних автомобілів паливний бак залито лише по літру того палива, яке їм предназначено. І у нас сьогодні буде непростий маршрут. По-перше, у нас буде розгін на швидкість. Замірятись він буде по такому піщаному пляжу. Хто у нас із автомобілів найшвидше по такій ось території. Далі у нас звідси ми починаємо тормозити та проїжджаємо всі перешкоди. Подивимося, як наші автомобілі можуть справлятися з даними перешкодами. Після цього повертаємо сюди. Спокійнесенько собі переїжджаємо ще таку перешкоду та продовжуємо свою дорогу, виїжджаємо уже на асфальтовану нашу дорогу та продовжуємо рух. Ну і другий критерій це, перший критерій у нас буде на швидкість розгону, другий критерій на те, щоб подолати всі оці офроадні пагорби та проїхати їх. Третій у нас критерій — це дальність ходу, тобто на ту дальність, який автомобіль зможе проїхати найдалі. Та четвертий автомобіль — це пошкодження даного авто при всіх таких ось маніпуляціях. Ну що, першим автомобілем у нас буде Subaru S T I V R X, на якому ми і спробуємо. Перед запуском даного тестування ми відновлюємо повністю автомобіль та розпочинаємо рух. Перше у нас це розгон до соточки. Зможе чи це Subaru розігнатись так? Вона змогла розігнатися до ста кілометрів за годину на даному участку дороги. А саме вона це зробила за шість та дві секунди. Далі ми вже їдемо спокійніше, тому що нам потрібно просто проїхати та подолати всі перешкоди. Так, обережно тут проїжджаємо всі ці пагорби. Ну, звичайно, може топливо закінчитись у нас в любу секунду нашого маршруту. Ну і нам би хоч трохи в стороночку з'їжджати, щоб інші учасники могли проїхати даний конфіг. Щось вона в нас взагалі не газує, хоча системи антибуксування у нас тут немає. Проте непогано вона справляється з усіма пагорбами. Так, можемо виїхати далі на асфальтну дорожку. Це буде у нас десь тут. Так, залишилося у нас дальність нашого ходу. Перевірити, скільки автомобіль цей зможе проїхати на одному літрі палива. Так, я звичайно знаю, що у нас ці Субарі їдять достатньо таки багато. Проте майже завжди я спеціально взяв кермо, не використовую в даному випадку, а їду чисто на клавіатурі, щоб якщо давити газ, то давити його в пол. Да, тут, звичайно, трішечки не справився з керуванням. Пошкодження ці вже по моїй вині відбулися на даному автомобілі, проте їдемо далі. Пошкоджень як таких майже і немає. Спокійно собі вирушаємо далі, трохи відпускаємо газ на поворотах. І я так розумію, в цьому автомобілі він може проїхати навіть ціле коло і в нього не закінчиться паливо його. Проте, я думав, це достатньо такий прожорливий автомобіль. Хоча у нього ось ще і далі, і далі він може їхати. А ні, все, у нас закінчилось паливо, трішечки не доїхали ми до місточку. І відразу від моменту закінчення палива ми тормозимо. Все, залишаємо побабіч узбіччя. Наступним нашим учасником буде Toyota Land Cruiser Prado. Відновлюємо її також перед поїздкою. Газ в пол, чи зможе цей автомобіль розігнатися у нас до ста кілометрів за годину на такому піщаному участку? Давай. Так, ми змогли, проте у нас пробилося праве переднє колесо. І розігналися ми за дев'ять і дванадцять секунди. Можна сказати, за дев'ять і одну секунду. Тепер, чи не завадить нам? Да, завадить дуже сильно у керуванні даним автомобілем, воно стало більш складним. Чи не завадить тепер нам пробите колесо та дані пошкодження пройти всі інші випробування? А саме ось такий участок з оффроадом. Система наддуву у нас також пошкодилася. Невідомо чому ми піддоном, як на мене, не билися взагалі ніяк. Прадік наш, да, як бачите, в нього спущене колесо. І повертати автомобіль не хоче взагалі. Систему допомоги ми виключимо. Тільки зараз про це згадав, можливо, без неї ми б могли б розігнатися швидше. Так, трохи ми пошкодили наш передній бамперочок. Проїжджаємо далі та будемо вже виїжджати на асфальтовий участок. У нас масляне голодання двигуну. Та все, мабуть, через те, що ми зігнули наш піддон двигуна і пробили його. Та у нас почало потихесенько, помаленьку витікати масло з автомобіля нашого. Виїжджаємо на асфальтовий участок та даємо... А щось перестала машина взагалі їхати. Даю газ в пол. Як ви бачите, це все через пошкоджену систему наддуву, я так думаю, тому що вона дує постійно, навіть коли я газ не натискаю. Постійно турбіна роздуває і не дає дихати нормально нашому двигуну.
У нас проблеми з двигуном. І у нас, по всій видимості, закінчилось паливо, наскільки я розумію. Да, машина у нас не заводиться. Так, ну і ми отримали ось такі пошкодження. Це пробите колесо, відірваний бампер, відірваний правий поріг та пошкодження задньої правої дверки. Так, ну що ж, переходимо до наступного нашого учасника. А цим учасником у нас є Volkswagen, е, кажу Volkswagen, <laughs> Mercedes ем ел шістдесят три а ем ге. Чи зможе він розігнатися по такій дорозі до сотки, по пісочку? Так, розігнався він у нас майже як Subaru за шість і дев'ять секунди, чуть-чуть повільніше за Субаріка нашого. Проте він менш управляємий, заносить його дуже сильно. Пошкодили ми задню підвіску, тому нам буде не так просто продовжити подальші етапи проходження нашого бездоріжжя. Систему допомоги я також забув вимкнути, так що вимикаємо її на тепер. Обережно проходимо дані участки. Блін, він такий некерований став. Так, це сталося пошкодження бамперу через мою неуважність. Проте він реально не керований. Але все ж таки він долає дану перешкоду та проходить далі, проїжджає. Йому все пофіг. Це один із самих надійних, мабуть, мерседесів, які взагалі цілком випускалися. Так, ну що ж, переїжджаємо наступні всі наші оффроад рухи. Та наш Мерседес перевернувся. Ви тільки подивіться, які у нас прекрасні царапини на даному автомобілі реалізовані. Але з ходовою частиною даного автомобіля щось взагалі все погано. Задня підвіска нам сказала: до побачення, я з вами більше не хочу дружити, хлопці. Ідіть ви в сраку, одним словом, з такими випробуваннями. Але наш автомобіль продовжує, продовжує свій рух. Нас, наскільки я не пом-, не помиляюся, тут шість і два мотор, тому що це пакет а ем джі. І подивимося, чи проїде цей автомобіль далі, чим наше Прадо. Ми вже майже досягли відмітки Прадо по економічності і все. У нас закінчилось паливо. Ось такий ось відрізок змогла тільки проїхати наш, зміг проїхати наш Мерседес. А де наше Прадо, я не пам'ятаю. Ми проїхати встигли через тунель? Так, ми встигли на Прадо навіть проїхати через тунель. Е, я вам так скажу, у Прадо більше пошкоджень, чим у нашої емелочки Мерседесику. Але ні, у нас Мерседес все-таки перевернувся, так що він зараз у нас на останньому місці по пошкодженням та на останньому місці по економічності. А наступним нашим учасником, так само ми його відновлюємо, є Audi а чотири в кузові Універсал.
Так, відновлюємо ще раз, газ в пол і погнали. Судячи по звуку двигуна, це у нас дизель. Та чи зможе цей дизель у нас розігнатися до ста кілометрів за годину? Так, він у нас зміг розігнатися і зробити це за шість і три секунди. І це у нас друге місце по розгону серед всіх учасників. Перше місце у нас у, е, Subaru Impreza V R X по розгону, друге місце у цієї прекрасної Audi A чотири, третє місце у нас у Mercedes M L та четверте у Toyota Prado. Але чи зможе ця Audi проїхати всі наші оффроад перешкоди? Зараз ми разом і побачимо. Судячи з звуку двигуну, тут дизель, та вона повинна бути дуже економічною тачечкою. Так що подивимось, як вона справиться з усіма цими завданнями. Так, обережно тут проїжджаємося, тут де наш Мерс перекинувся, фара від Мерса, здається, валяється. А Subaru взагалі пофіг, хоча є один нюанс. Я всі допоміжні системи тут не вимкнув. Хоч вона і стояла в спорті, але все одно. Тепер, коли вимкнув, е, і з автомобілем важче справлятися на дорозі, то поїдемо далі. І в нас коробка перейшла у спорт режим. На повороті трішки притормозили, газ в пол. І відмітку по економічності Mercedes M L ми вже подолали. Чи зможемо ми подолати відмітку по економічності Toyota Prado? Зараз ми це і перевіримо. Так, газ в пол, наша Audi їде далі за Toyota Prado. І у неї із всіх учасників на теперішній час пошкоджень найменше. Так, чи зможемо ми доїхати до нашого Subaru та добратися до нашого мосту для того, щоб подолати цю відмітку по економічності та бути у цьому випробуванні на першому місці? Так, ми вже доїхали до відмітки Subaru та проїжджаємо далі. Собі зі спокійною душою. Хоча тут написано F S I, T F S I. Турбодизель чи що? В принципі, ми вже все всім доказали, що хотіли доказати. І паливо, все, паливо закінчилося у даному автомобілі. Відмітку по економічності отримує першинство. Це Audi A чотири в прекрасному такому кузові універсал. По пошкодженням перше місце також отримує Audi, е, універсал. І по оффроаду також Audi ця універсалі. Друге місце у нас по розгону, перше місце по розгону у нас отримує Subaru. Ну і трошки тут пошкоджений бампер. Audi в нас взагалі без пошкоджень. Третє місце у нас по економічності та по пошкодженням отримує Land Cruiser Toyota Prado.
В принципі, бампер та пробили ми ще на початку наше колесо. А на останньому місці у нас виходить, що з такими найбільшими пошкодженнями це Mercedes M L класу. Ну що, друзі, я надіюсь, вам сподобалась дана серія. Так що всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і до побачення.